Archicad 28. Так, вам не почулось. Здається, ніби вчора була презентація 27-ї версії, але насправді вже пройшов цілий рік і вже навіть почалась активна розробка 29-ї версії. Багато хто каже, що нічого суттєвого не додали до цієї нової версії і достатньо було випустити оновлення до попередньої версії. Якщо ж вам цікаво дізнатися про новинки, додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, чи переходити на 28-му версію, чи одразу ж дочекатись 29-ї. Привіт! Мене звати Михайло Біган, я архітектор, експерт з Archicad та BIM-менеджер Graphisoft. Я останні півтори місяці активно тестував бета-версію Archicad 28 і у цьому відео хочу поділитися своїми враженнями щодо основних нововведень. В Archicad 28 з'явилось Key Notes або примітки. Правда, я не знаю, як воно буде називатися ще в українській версії. А інструмент "Отвір" тепер взаємодіє з інструментом Дах. Також Graphisoft оновили варіанти дизайну та Distance Guide, або як їх ще називають, динамічні прив'язки, параметри виносного напису та MEP дизайн. Переробили стандартну бібліотеку Archicad, тепер вона стала глобальною і, я сподіваюся, буде менше проблем з різними локалізаціями. Оновили головну сторінку, реорганізували стандартну панель команд в робочому середовищі та додали декілька дрібних покращень, про які я розповім далі у відео. Давайте розпочнемо з інтерфейсу. Головне вікно 28-ї версії тепер виглядає саме ось так. Додали ще один розділ з прикладами проєктів, які ви можете завантажити і відкрити для того, щоб проаналізувати і подивитися, як виконують проекти в Archicad. Додали також огляд останніх новинок, які стосуються Archicad, їх тут можна передивитись і одразу перейти на сайт. Також додали ще один розділ, це навчання, Learning, де ви можете знайти необхідний розділ, який вас цікавить, і одразу перейти на сайт Graphisoft Learn для того, щоб вивчити той розділ і розібратися з тим чи іншим інструментом. Тепер при запуску нового проекту відображається ось така панелька, в якій відображаються всі основні нововведення, які є саме в цій версії. Їх можна продивитись, і відповідно, якщо ви вже вивчили ці всі функції, ви можете поставити галочку для того, щоб наступного разу при запуску нового проекту у вас не відображалася ось оця панелька з новинками в Archicad. Стандартний профіль робочого середовища також зазнав трошки змін. Верхню панель команд реорганізували, додали деякі команди, які тут не відображались, і відповідно також Distance Guide або динамічні прив'язки тепер уже не експериментальна функція, її вже включили в стандартний профіль і вона вже активована при запуску стандартного профілю. Ще одне оновлення, яке стосується робочого середовища та інтерфейсу, воно, до речі, буде корисне початківцям та тим, хто ще не зовсім знає добре Archicad, це інтерактивні підказки, коли ви підводите курсор миші до якогось інструменту. Наприклад, якщо я підвожу ось курсор миші, в мене відображається інтерактивна підказка, що це за інструмент і як ним користуватись. Тобто по цьому інтерактиву можна зрозуміти, як провести елементарні дії з цим інструментом.
Звичайно, для тих користувачів, які ці функції вже добре знають, можна їх відключити. Для цього потрібно перейти на вкладку «Допомога» і ось тут прибрати навчальний контент. Тоді воно у вас не буде відображатися. Щодо інтерактивних підказок, це дуже хороше оновлення, як на мене, тому що в мене є досвід навчання початківців з програмою Archicad, і для них це супер оновлення, оскільки вони можуть краще зрозуміти, як працює той чи інший інструмент, і тим самим зменшується бар'єр знайомства з самою програмою. Key Notes в 28-й версії це новий функціонал, який додали. Напевно, в українській локалізації це буде називати, скоріш за все, примітки. Щоб його відкрити, потрібно перейти на вкладку «Вікно», «Панелі», і ось тут є новий функціонал. Це нова панелька, в якій можна створювати оці примітки або Key Notes, їх групувати по папках, дублювати, видаляти та навіть експортувати. Потім оці примітки прив'язуються до виносного напису, зараз покажу, як воно працює. І відповідно ця примітка має ключ або марку, потім має заголовок, опис і посилання. Посилання мається на увазі, що це можна використовувати для іншого типу маркування, щоб оцей опис був зв'язаний як з маркою на плані, так і відповідно з якимось іншим позначенням. Ці марки або ці примітки можна дублювати, створювати, групувати по папках і ось так їх переносити в кожну папку і створювати цілу систему цих всіх приміток, ключів, марок, які будуть позначати на плані той чи інший елемент, і потім на листі можна вивести опис відповідно цієї марки, ключа чи навіть заголовок цього виносного напису, яким позначається накреслення. Давайте зараз покажу на прикладі, як воно взагалі працює. Ось, наприклад, в мене є фасад, на якому я хочу зробити позначення всіх оздоблювальних елементів, які я розробив в ескізі. Для цього я можу використовувати цей новий функціонал, в якому я можу зробити марки, ключі, які будуть позначені там на фасаді, і також до них детально описати всю необхідну інформацію. Для цього я можу їх погрупувати по різних папках і зробити саме ті оздоблювальні матеріали, які мені потрібні. Наприклад, в мене є вікно, я можу створити нову мітку і задати ключ. Ключ – це буде якби позначення на фасаді, в даному випадку я ставлю просто цифру. Далі може йти заголовок для того, щоб я бачив, що це за оздоблювальний матеріал, або основна інформація, яку мені потрібно подивитись, тому що я опис бачу тільки коли я виділяю певний ключ або мітку і можу тоді прочитати, що написано в описі. Після того, як я задав необхідну інформацію, я можу розташувати виносний напис. Для цього я вибираю розташувати виносний напис і вибираю, до якого елементу це прив'язати. І в даному випадку у мене розташовується виносний напис, який я можу коригувати, і в мене тут відображається саме ключ, тобто марка, яку я тут задав. Якщо я тут буду змінювати марку, у мене автоматично відповідно буде змінюватися ця марка і на фасаді, там, де я розташував цей виносний напис. Якщо мені потрібно відображати інформацію не тільки ключа, а й, наприклад, опис або заголовок, то я можу змінити інший виносний напис, який я можу обрати з панелі «Улюблене», де я вже собі зберіг певні налаштування, в якому відображається опис, ключ або заголовок. Також, якщо мені потрібно щось змінити, я можу тепер перейти в виносний напис, і у виносному написі додали автотекст, який тепер можна вставляти з ось цих приміток. Тобто, якщо мені потрібно вставити інформацію про вікно більш розширену, то я можу додати сюди, крім ключа та заголовку, ще опис. І коли я додаю, то в мене ця інформація тут інтерактивно відображається, і якщо я її буду тут коригувати в самій панелі, відповідно, вона буде змінюватись і у виносному написі, який я розташував саме на фасаді чи на плані, де я його буду використовувати. В цьому випадку мені доречно розташувати сюди ось марки для того, щоб не зберігати велику інформацію по опису даного там оздоблюваного матеріалу. А щоб опис розмістити на макеті, для цього додали ще один об'єкт GDL, який використовується у зв'язці з цими Key Notes. Для цього мені потрібно перейти на аркуш, на якому вже сформований цей фасад, де в мене розташовані креслення, які збережені з карти виглядів. Тепер, щоб тут розташувати легенду або опис цієї марки, я використовую в панелі «Розташувати легенду» і натискаю, де можна її розташувати на самому макеті. Тепер в мене з'явився новий об'єкт, це якби табличка, в якій йде опис і марка або ключ, який розташований саме на цьому макеті. Тобто, якщо я розташую тут декілька ось таких ключів або приміток, то вони в такому списку будуть ось тут відображатись. Якщо перейти в параметри самого об'єкту, то тут є певні налаштування, які дозволяють налаштувати, що має відображатись, в якому порядку воно це буде налаштовано і, відповідно, яку інформацію потрібно показати. Чи це має бути просто марка або ключ, чи потрібно ще додати, щоб був опис або заголовок. Тобто воно досить таке гнучке і можна відображати всю необхідну інформацію по цій марці, яку ви створили. Наприклад, я це бачу логічне використання, наприклад, створення всіх приміток, які є в проєкті, їх можна занести прямо сюди і погрупувати по певних категоріях. І далі можна ці легенди розташовувати на листах, в яких вибрати, яку саме папку потрібно показувати з тими примітками, тому що там можна налаштувати не тільки інтерактивно, щоб воно відображалось, але й ту папку, яку вам конкретно потрібно. Другим плюсом, напевно, можна вважати те, що ці всі примітки можна експортувати в Excel, в якому можна оце все прописати і задати всю необхідну інформацію. Для цього ми можемо експортувати як окремо кожен вибраний ключ, так і всі, які є в цьому списку. Після того, як я їх зберігаю, я можу обрати, в якому форматі, і воно зберігається у відповідну папку.
Далі я цей файл можу відкрити в Excel і відповідно скоригувати всі необхідні примітки, інформацію, яка має бути до відповідної марки, і зберегти всю необхідну текстову інформацію в одному Excel, який далі я можу імпортувати знову в сам Archicad. Наприклад, я тут поміняю інформацію про, давайте буде нова примітка, яку я можу зараз зберегти в цьому файлі і відповідно імпортувати в Archicad. Повертаюсь в Archicad і тепер знову завантажую сюди ось цю примітку, яку я тільки що скоригував і перезберіг. Коли натискаю «Відкрити», воно пропонує мені замінити або додати. В даному випадку я замінюю, і тепер в мене там, де двері, я прописав нова примітка, і ця інформація тут оновилась. І коли ви будете розташовувати ось такі виносні написи з інформацією, яка використовується в Key Notes, ви можете скоригувати цю інформацію в Excel, імпортнути її в Archicad, і відповідно всюди, де був використаний опис до цього ключа, ви його розташували, відповідно там зміниться текст, і ця інформація буде оновлена. Загалом це досить корисний функціонал, який нарешті допоможе зібрати весь опис та всі примітки, які є в проєкті, в один Excel файл, в якому його можна погрупувати, коригувати легко і потім ще повернути в Archicad. Проте є маленький нюанс, і він полягає в тому, що оцей виносний напис, оця мітка, ключ, вона ніяк не зв'язана з самим об'єктом. Тобто ми маємо мітку, вона має заголовок, вона має опис, але коли ми розташовуємо, прив'язуємо ніби до об'єкту, то вона щитує інформацію, яку ми там прописали в Excel або в цьому новому функціоналі. Вона ніяк не пов'язана з самим об'єктом. І якщо ми недобре прив'яжемо цей виносний напис, цю мітку до іншого об'єкту, то відповідно в нас буде все одно щитуватися інформація, яка задана саме для цієї мітки. Хотілося, щоб можна було в самому об'єкті обирати такі ключі і задавати ці мітки, щоб потім виносний напис щитував інформацію вже з цього нового функціоналу, і опис був більш пов'язаний із самим об'єктом, куди ми ставимо ось цю мітку. Я сподіваюся, що в нових версіях цей функціонал значно допрацюють, адже зараз ми маємо той функціонал, який вже декілька років працює в сторонніх додатках. Інструмент «Отвір» тепер працює вже з інструментом дах. Раніше ми не могли розташувати отвір в похилій площині, яка була змодельована за допомогою інструменту дах. Зараз отвір вже ж можна розташувати, і для цього можна вибрати строго вертикальне чи горизонтальне розташування цього отвору, і також змінювати, як нам потрібно, а також перпендикулярно до цієї похилої площини. Також в параметрах інструменту, якщо перейти На план додалося ще одна проекція, яка дозволяє обрати відображення, проектне відображення цих отворів на плані. Якщо я зараз зміню, то в мене тоді вже буде показуватись, де саме цей отвір знаходиться, і відповідно буде показувати на плані його проекцію. Якщо ж використовувати попередні варіанти, які у нас були, символьне відображення, то тоді цей отвір не буде показуватись, а буде показуватись символ отвору в площині перерізу самого даху. Тобто додали ще одне додаткове відображення, яке покращить відображення саме на похилих площинах, які змодельовані за допомогою інструменту дах. Вдосконалили також функціонал, який з'явився в 27-й версії, це варіанти дизайну або Design Options. І тепер ми маємо більше можливостей коригувати різні наші варіанти за допомогою команд редагування, які винесли одразу в цю панельку. Тепер ми можемо одразу створювати тут різні варіанти, групувати їх по розділах, по папках, а також дублювати, перейменовувати чи навіть видаляти. Це, в свою чергу, однозначно спростить та пришвидшить роботу з розробкою різних варіантів, тому що зараз не потрібно буде заходити в диспетчер варіантів і налаштовувати оці всі додаткові функції, які були раніше тільки в диспетчері. Також ці всі команди доступні і за правою кнопкою миші, де ми можемо те ж саме перейменувати, видалити, а також зробити дублікат чи зробити активним той варіант, над яким ми зараз працюємо. А якщо ви ще не розібралися з цією новою функцією, яка з'явилася в 27-й версії, то в мене є доступний урок, який ви можете придбати за посиланням в описі під цим відео. Функції редагування в панелі варіантів дизайну однозначно корисне оновлення, тому що, використовуючи цей функціонал, пришвидшилась робота по створенню різних концепцій та різних варіантів. А оскільки тепер не потрібно заходити в диспетчер, а всі функції по редагуванню можна робити одразу в цій панелі, це в свою чергу також ще пришвидшить та полегшить роботу над створенням різних концепцій. Distance Guide або динамічні прив'язки також зазнали оновлень. Тепер, якщо коригувати відстань, яка є від краю елемента, то відповідно не переміщається весь елемент, а змінюється його довжина. Це ж стосується балок і відповідно також стінок. Ще додали один такий параметр, який дозволяє робити прив'язку до центру вікон та дверей. Якщо її активувати, то коли розташовуємо вікно або хочемо скоригувати, то у нас прив'язка відбувається від центру цих елементів. На мою думку, таке оновлення можна було ще випустити до 27-ї версії. На повноцінній основі поки що я не звик використовувати цей функціонал, тому що на початкових етапах він дійсно працює ефективно і корисно, коли в тебе є декілька стінок колон і ти можеш їх розташувати і задати коректну відстань.
Але як тільки починається більш складніше моделювання, більше елементів, тобі не вистачає саме тої прив'язки, яку тобі потрібно, наприклад, для вікон чи дверей, які мають бути прив'язані до якогось певного кута стінки. Виносний напис також зазнав невеличких оновлень. Тепер можна задати рамку для виносного напису та обрати зі списку, якої форми вона буде. Також цю рамку можна зафіксувати, і вона буде фіксованих розмірів, незалежно від того, який текст написаний у цьому виносному написі. Чесно кажучи, не розумію, чому це оновлення не зробили декілька років тому, проте добре, що зараз стало це можливо. MEP-елементам тепер можна задавати зміщення. Відповідно, потрібно обрати точку прив'язки і задати, яке має бути зміщення відносно цієї точки. І далі моделювати необхідну трасу та ці елементи, які мають бути в цій трасі. Також моделювання MEP-елементів дозволено на розрізі. Тепер можна спокійно моделювати всі ці складні траси, використовуючи переріз для швидкої та зручної роботи. А ще коригування цих сегментів стало набагато простіше, тому що зараз не потрібно переходити в режим редагування цілої траси, достатньо обрати необхідний сегмент і перейти в режим зміни параметрів, наприклад, габаритів. Задати необхідні габарити, натиснути ОК і продовжити далі роботу над цими елементами. Також додали специфікацію сегментів, де можна налаштувати та зберігати всі необхідні розміри цих сегментів. Також додали MEP браузер, в якому можна вирахувати на початкових етапах моделювання об'єми та швидкість повітря. У 27-й версії цей функціонал був повністю перероблений, і тут є багато ще над чим працювати і вдосконалювати. Проте вже моделювати ці всі елементи стало набагато простіше, ніж було в попередніх версіях. Найбільше та найсуттєвіше оновлення, на мою думку, в 28-й версії – це перероблена бібліотека об'єктів. Вона тепер стала глобальною. Це означає, що різні об'єкти з різних локалізацій тепер знаходяться в одній бібліотеці. Так тепер виглядає диспетчер об'єктів. В ньому вся бібліотека розбита на окремі пакети, і якщо якісь елементи з цього ви не використовуєте, то ви їх можете взагалі з шаблону викреслити і не використовувати взагалі в своєму проєкті. А також можна додати такі специфічні об'єкти, які були розроблені конкретно під якусь локалізацію. Наприклад, я зараз можу у свій проект додати об'єкти, які використовувалися лише для американської версії, наприклад, вікна та двері. Вони специфічні і відрізняються від стандартної версії вікон, які є в національній чи українській версії. І якщо я зараз їх хочу використовувати, то я можу додати цей пакет бібліотеки і їх використовувати у своєму проєкті. Для цього мені нічого не потрібно змінювати. Тепер в мене є можливість обирати як ці стандартні вікна, які були в цьому шаблоні, в цьому проєкті, а також є можливість обирати вікна, які входять в розділ в американській локалізації.
Це оновлення однозначно спростить міграцію проєктів з одної версії на іншу, тому що буде одна глобальна бібліотека, яка буде в свою чергу і швидше оновлюватись, і відповідно буде менше затрат часу на те, щоб оновити кожну локалізацію окремо. І ще я сподіваюся, що вона однозначно допоможе спростити налаштування шаблонів для різних локалізацій. Також додали підтримку форматів IDS, це специфікації, які визначають необхідні дані у моделі IFC, BIM Collaborate формат 3.0, AI-візуалізатор тепер працює у хмарі, що значно пришвидшило його роботу, проте він буде доступний тільки по підписці Archicad Collaborate. Окрім цих оновлень, з'явилося ще декілька дрібних. Тепер можна в панелі «Улюблене» нарешті зберігати тексти з різним форматуванням. Тобто можна зробити виноску з різним кольором, з різним шрифтом, і вона те запам'ятає, і її можна повторно використовувати. Цього давно не вистачало. Змінили та спростили параметри вигляду моделі. Тепер можна налаштовувати, які вкладки потрібно в яких комбінаціях відображати, а в яких ні. Також підвищили швидкість відкривання каталогів та великих файлів. Звісно, мені теж би хотілося, щоб оновлення Archicad мали революційні зміни, які пришвидшили мою роботу в десятки разів. Проте це зробити дуже складно. Graphisoft змінила підхід до оновлення своїх продуктів, створивши wishlist, в якому зареєстровані користувачі можуть проголосувати та додати тему, яка є найбільш проблемною чи яка потребує найбільшого оновлення. Можливо, такий підхід якраз змінить оновлення цих продуктів, і в наступних версіях ми побачимо оновлений саме той функціонал, який найбільше нам потрібний. Тож будьте активними і висловлюйте свої бажання у вішлісті, щоб працювати ефективно та у задоволення. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайк та не забудьте підписатись. І до зустрічі у наступному відео.